Я вітаю вас, любі друзі! Хотіла розпочати знайомство з продукцією Mary Kay, які є по догляду за шкірою обличчя. І сьогодні хочу вас познайомити з чудовою командою засобів, які можна застосовувати для підлітків з віку 16 років, а навіть якщо вже появляються перші ознаки висипань, то можна навіть і раніше. І таким чином система засобів складається з очищення, очищувальний засіб. Він використовується для різних типів шкіри. Якщо це для сухої нормальної шкіри, то тут буде рожева полосочка. Якщо це для жирної комбінованої шкіри, то буде фіолетова полосочка. І очищення забирає бруд, лишній жир і також м'яко готує шкіру до наступного етапу. Очищення використовується двічі на день, зранку і ввечері. Його ціна 710 гривень і 127 грамів. Вистачає на півроку, можливо, більше, в залежності, хто скільки любить використовувати, його дуже трішечки треба використовувати. Це очищення ефективно видаляє бруд, жир, не позбавляє шкіри додаткової вологи і також містить соняшникову олію, гліцерин, що захищає шкіру. Наступний засіб – це зволожувальний засіб, і він також є для жирної шкіри або для сухої. Тобто по полосочках можна визначити: рожева для сухої шкіри, фіолетова для жирної. Тобто обов'язково потрібно підбирати очищення і зволоження до типу шкіри. Якщо ви є власником сухої шкіри, вибираєте для сухої нормально, якщо ви є власником для жирної комбінованої шкіри, то вибираєте для жирної комбінованої шкіри. Зволоження зволожує шкіру, забезпечує, треба використовувати зранку і ввечері. Після очищення використовуємо зволоження. І містить антиоксиданти, такі як от вітамін також соняшникову олію, гліцерин, що захищає шкіру. І якщо це для сухої нормальної шкіри, то це зволоження. Якщо це для жирної комбінованої шкіри, то це зволоження і матування шкіри, тобто забирає надлишок жиру, і шкіра тоді буде матова. Також в цій системі є два засоби, які використовуються незалежно від типу шкіри. Це тонік і скраб. Тонік наноситься зразу після очищення. Якщо ви використовується зранку і ввечері щодня, скраб використовується 2-3 рази на тиждень. Тобто, якщо ви використовуєте скраб, то тоді наноситься очищення, потім скраб, потім тонік і потім зволоження. Якщо ви використовуєте скраб, не використовуєте, то в цей день ви наносите очищення, тонік і зволоження. Якщо ви поки що вирішили собі взяти тільки очищення і зволоження, ви також це можете зробити, тобто розпочати з очищення і зволоження. А потім можна додати ще тонік і скраб. Тобто систему можна використовувати ось таким чином або ось таким чином. Звичайно, що ви зможете побачити ефект вже за 2 тижні. Система дуже ефективна і вона дуже зробить гарну, здорову шкіру. Тому, якщо ви хочете спробувати цю систему, напишіть мені в коментарях під цим відео, і ви зможете, я вам надішлю пробники або занесу, якщо ви знаходитеся в цьому місці, що я, якщо в іншому населеному пункті, то я вам надішлю пробники, і ви зможете підключитися до онлайн, і я проведу вам майстер-клас, як правильно цими засобами користуватися. І також цією системою можуть користуватися жінки, які мають чутливу або алергічну шкіру, тому що ці засоби всі мають такий заспокійливий ефект. І або також, якщо жінка переходить з однієї марки косметики на іншу, то також можна розпочинати з цього чудового набору. Вартість кожного засобу: очищення 710 гривень, відлущувальний скраб 790 гривень, відновлювальний тонік 720 гривень 147 мл і зволоження 820 гривень 85 грам. Якщо ви замовляєте цілий набір одночасно, то у вас є 280 гривень бонус, і ви таким чином можете цілу систему замовити за 2760 гривень. Можна спробувати перед покупкою, і в додаток до покупки системи ви можете отримати мене як свого персонального консультанта з краси, який буде вам допомагати в підборі засобів, в опробуванні засобів. І я буду дуже радіти, що я вам можу передати весь свій професіоналізм. Я вже працюю в компанії 27 років. Тому до зустрічі!